Всім привіт! Вітаю на каналі! Продовжую з вами ділитися своїми готовими роботами. Покажу, що зв'язала за останні декілька днів. Зв'язала я небагато, але є деякі новиночки. Покажу, що зв'язала з невеликих іграшок. Це ось такі коти-колобочки. Я впевнена, що хто цікавиться цією темою в'язання і вже бачив такі котики. Вони були, були і в мене на каналі, і у інших майстрів я бачила їх на каналі. Вони доволі популярні. Саме в такому кольорі я в'яжу, це вже третій котик такий. Вони в мене невеликого розміру виходять, десь тринадцять-тринадцять з половиною сантиметрів, в залежності від пряжі. Тут багато використано пряжі Alize Softy, через те він трішечки менший. Саме на останньому маркеті у мене забрали два таких котика. Вирішила також підв'язати. Ось такого лапульку. Мені так подобається це поєднання кольорів: блакитний, синій, ось такий з плямками. Він такий крутий. Мені дуже подобається саме така комбінація. Зв'язала також ще другого котика, ось такого. Такий лавандово-фіолетовий з таким більш вишневим таким кольором і білими вушками, мордочкою, хвостик також, і лапульки зробила білими. Також мені подобається така комбінація. Ось такі два гарнюнькі колобочки. Мені здається, такі котики дуже популярні. Принаймні в мене їх частенько беруть, коли вони є. Я не завжди встигаю їх підв'язати, але в'яжуться вони доволі просто. Тут більшість рівні ряди, але я не завжди встигаю їх підв'язати. Ось на цей маркет зробила ось таких два котики, такі гарненькі. Бачила їх в різних-різних кольорах роблять, і кожен ряд іншим кольором. Можна залишки якісь пряжі, які не дуже багато лишилося, щоб зробити повноцінного котика, можна використовувати на ось такі ряди, робити його таким смугастим, плямистим. Бачила, роблять їх з такої пряжі, яка вже сама по собі йде різноманітною колір, і переход такий сам собою виходить, також цікаво виходить. Треба буде спробувати якось взяти таку пряжу, зв'язати таких котиків. Ось, мені дуже подобається. Зв'язала ось таких два котики для асортименту. Нарешті купила собі помаранчеву пряжу, то зв'язала лисичок. Зробила отакі два з YarnArt Dolce.
Чорні вушка. Тут в мене дванадцять міліметрів оченята поставила. І зробила ще як варіант, спробувала взяти Alize Softy Plus, поєднала з ось таким молочним, така більш кирпична чи щось таке пряжа, але по кольору мені сподобалося. Для лисичок, мені здається, буде кльово. Ця така більш блискуча, а це більш така, наче матова лисичка виходить. Ось такі варіанти. Я думаю, треба було, напевно, робити з білим, хоча мені дуже подобається такий а, ніжний відтінок. Тут більш такі насичені, а тут більш такі ніжні поєднання. То для, вже для любителів. Ось такі три лисички. Може, підв'яжу ще, вони в мене популярні, але я не встигаю багато їх зробити на маркет, бо роблю ще й інші варіанти. Але хоча б три, бо на минулому маркеті мені якраз три штучки і купили. Ось підв'язала три штучки такі лисичок. Посаджу їх тут. Це я переробила схему. Є схема на YouTube каналі. Я її переробила, трішечки зменшила, трішечки дещо доробила своє, і ось такі лисички в'яжу. Зробила ще ось таке авокадо закрило. Купили в мене на минулому маркеті таке авокадо. Доробила ще одне. Може, зроблю ще одне, не знаю. Так, щось в мене не хоче сидіти ця лисичка. Ось, зробила ось таке авокадо, закрило. Це схема, здається, на Stick Toys. Здається, її. Ось такий авокадик. Зробила новиночку. Ось таких Hello Kitty. Мені вони почали частенько потрапляти у різних рекомендаціях, тому вирішила зробити, спробувати. Вже подивилася у інших майстрів, що найчастіше купують Hello Kitty саме в таких рожевих відтінках, червоних, таких лавандових, фіолетових, тому зробила ось таке яскраво малинове платтячко, прикріпила сюди бантичок. Які ж вони круті, боже, я так зручно. Чому я раніше не купувала ці бантики, я не знаю. Так гарно виглядають, так зручно, що воно вже готове. Так, вона в мене вийшла дванадцять сантиметрів. Тобто не дуже вони такі в мене маленькі, якщо там порівнювати з лисичкою. Таке трішечки більше вийшов брелочок. Але ну, дуже класно. Зв'язала ось таку в малинову і ось таку а, варіант світло-рожевий, ніжний. Такі класні. Ця наче трішечки менше вийшла, чи я її так набила, чи що, не знаю.
Ось, ось такі Hello Kitty. Це також майстер-клас на YouTube я побачила. Автора не скажу, не пам'ятаю. Якщо потрібно, напишіть, нагадайте, я вкажу. Ось такі. Дуже просто в'яжеться, тут все вив'язується одразу, латяжко потім по повітряним петлям, які залишились. Ось, і все, іграшка готова. Тут цільно в'язана іграшка, лише залишилось носик вишити та вусик. Все. Швиденько в'яжеться. Я трішечки забрилась тим, що з цієї пряжі трішечки довго в'язати, бо я тіряю петлі там, але, ну, тим не менш, класні Hello Kitty. Мені вони сподобались. Такі класнючі варіанти. Подивлюся, як будуть реагувати люди на них, бо мені, наче, вже вони давно є. Подивлюсь, що скажуть люди, будуть купувати чи ні. Ось таких гарнюнь. Також нав'язала ще маленьких своїх брелочків. Зробила ось таких котиків, дві штучки. Де мій фокус? Котиків непогано беруть. Зробила дві такі штучки. Подивлюся, може ще дороблю інших варіантів. Ось такі два котики. Так. І зробила багато своїх тюленчиків. І зробила ось таких тюленчиків по моєму майстер-класу. Ось такі два темно-сині, такі гарнюнькі. Ось, зробила два ось таких темно-сірих. Не знаю, чому робила по дві штучки. Так вже карта лягла. Ось два таких темно-сірих. Зробила два світло-сірих. Такі класнючі. І зробила дві штучки ще ось таких мармурових. Їх також класно беруть, гарно на них реагують. Тому роблю ось таких ще мармурових. Мені вони також дуже подобаються, такі нестандартні і класні тюленчики. Ось такі гарнюнькі. Ось небагато я за два дня встигла. Буду, певно, на наступних днях дороблювати побільше, аби встигнути нав'язати все, що запланувала до маркету. Але, ну, подивимось по зайнятості, по наявності світла, сил і натхнення. Ось така кількість іграшок в мене нав'язалася. Я задоволена кількістю. Не дуже багато, але, тим не менше, я наближаюсь до свого плану. Буду трішечки більше в'язати, напевно, на наступних днях, щоб надолужити все, що я не встигла. Бо хочу ще зробити і великі іграшки, і планую ще ляльку, а це довгенько в'язати, і ще декілька таких невеликих іграшок, і маленьких ще треба підробити. Але будемо дивитися, що я встигну. Дякую, що дивились це відео. Дякую за ваші відгуки, коментарі, лайки, підписки. Вдячна вам за теплі слова про мої роботи. Мені дуже приємно. І побачимось з вами у наступних відео.